Зросла так само вартість електроенергії, зросла мінімальна заробітна плата з дев'ятсот шістдесят на, до тисячі двохсот вісімнадцяти. От. Наші підприємства, які обслуговують житловий фонд, е, вже збиткові, тобто надавати послуги, е, якісні послуги населенню в них немає можливості. Порівняю, е, як то кажеться, таку структуру, яка на утримання будинків, яку ми затвердили, яка є на сьогоднішній час. Значить, коли ми затверджували на заробітну плату, ми ставили тридцять п'ять відсотків, зараз вона вже досягає більше п'ятдесяти відсотків. Значить, затверджували ми тарифи з рентабельністю п'ять відсотків. На сьогоднішній день підприємства збиткові, як я вже говорила, значить, рентабельності немає. З, звідки оплачувати різницю в заробітній платі, ви розумієте, що оплачувати немає звідки. Про те, що багато мешканців звертаються і говорять, що надаються послуги, в кого ідеально надаються послуги, тобто прибираються сходові клітки, прибираються прибудинкові території, і поточний ремонт, от, обслуговування внутрібудинкових мереж холодного водопостачання. Про це, можливо, і дехто і незадоволений таким наданням послуг. Ми затвердили, затвердили рішенням виконавчого комітету періодичність надання послуг. На сьогоднішній день заплатити мінімальну ту заробітну плату двірнику, який приходить, теж вже немає можливості. Так що не може такого бути, щоб не було підняття тарифів на житлові послуги.